Доброго дня. Hello.
Okay, but he will hear nobody.
Вітаємо, Аттіла, чи чуєте ви нас? Так, я вас чую. Вітаємо я вас в Україні, в Києві. Ми вас бачимо, вас чуємо. Давайте розпочнемо. Ми чекаємо на вашу презентацію. Вітаю всіх, колеги. Вітаю всіх аудиторію. Вітаю всіх в цьому прекрасному місті Києві. І хочу вам презентувати рандомізоване дослідження. Чи мене чутно? Все нормально?
Can I continue?
Yes, yes, okay.
Excellent.
Um,
Добре, тоді я вам хочу представити рандомізоване дослідження, яке стосується предракових ситуацій, ЦИН один, ЦИН два. Ми їх, скажімо так, не набагато бачимо в світі, проте ось таке дослідження, воно одне з таких, які якраз стосується ЦИН один, ЦИН два. Ми знаємо, що це відбувається від порушення клітинного циклу. Я хочу поговорити про гель, який має різні властивості. Він, по-перше, все оксидантний і адсорбуючий. Якщо ми розглядаємо ЦИН два П шістнадцять позитивних і Кі ай шістдесят сім, ЦИН два, це високий ризик В П Л. Тобто ось це результати дослідження, які я вам покажу і поясню. Цей гель, ось бачите, він так, ось він таки представлений в пляшці. Він наноситься кожного вечора у піхву протягом трьох місяців. І е, це е, розраховано на двадцять днів.
Цей гель я вам покажу, він має дійсно потужний антиоксидантний ефект. Є багато нових публікацій, якщо ви в інтернеті пошукаєте, ви побачите. Ми знаємо, що оксидативний стрес дуже важливий в карциногенезі і в інших захворюваннях, і все більше і більше наразі. Ось з'являється дослідження, ми бачимо, що ми це недооцінили раніше. І є багато таких циклів лікування, які направлені проти оксидативного стресу. І тут, коли ви подивитесь, то ви побачите окислювальне відновлювання потенціалу деяких антиоксидантів, показані на екрані, на цій схемі. Вони всі залучені до процесу. Тим, чим більше в мінус, тобто електронів, тим вище антиоксидантна властивість. І якщо ми розглянемо тут вітамін С, який дуже відомий біологічний антиоксидант, і також селеніт, який також використовується в цьому гелі разом з лимонною кислотою, яка є кислотою, і в кислотному середовищі селеніт дійсно підвищує власності, властивості свої антиоксидантні. І лимонна кислота має також і антивірусну властивість. Ось ви бачите тут публікації, в які досліджувалася лимонна кислота, і вона використовувалась також і в Африці для подолання а, африканської чуми. Вона має також властивості проти ВІЛ. І коли ми маємо таку концентрацію у піхві, ясно, що вона сама по собі дійсно дуже, скажімо, потужно впливає на слизову. І що тут допомагає? Це перш за все диоксид кремнію, який, частинки якого мають адсорбуючу властивість. Він адсорбує також лимонну кислоту в, в середовищі піхві, вагінальному середовищі. Ми знаємо, що піхва має своє власне середовище, і ось ми знаємо такий ефект, і що ми хочемо досягти. Ми хочемо уникнути конізації та ось такого ефекту, який порушує оболонку. І з'явились нові гайдлайни ВОЗ, і вони вже застосовуються в Америці, Швейцарії, і вони відображають консервативний підхід до конізації. І для конізації потрібні дійсно дуже чіткі призначення, і ви можете тепер віднайти ось огляд в журналі Infertility та Sterility. Ми недооцінювали функцію це шийки матки, не тільки довжина має значення, проте і також робота залоз та слизової і інфекції, які ми поки що тільки починаємо розуміти, вони дуже суттєво відображаються на стані шийки матки. І в цілому, можна сказати, ось вся ця історія фактично зводиться до того, чи можемо ми на ранніх стадіях попередити розвиток раку шийки матки. І в новітніх гайдлайнах або протоколах ми маємо тільки ЦИН один, тобто дві категорії, і ЦИН три, а ЦИН два вже ділиться, тобто вона вже асоціюється з біомаркерами. І в цілому вся історія фактично стосується динамічного процесу, який розтягується на десять-п'ятнадцять років, тобто як ми можемо тут дійсно на ранніх стадіях попередити і попередити конізацію у молодих жінок. Це як ваш сад. Коли у вас є прекрасний сад, і я, якщо ви хочете його зберегти, то ви на самих ранніх стадіях маєте вилучити всіх шкідників. І те ж саме, коли в нас пожежа розпочинається в сухому лісі, то її дійсно зупинити дуже важко, дуже складно. Те ж саме стосується оксидативного стресу. І тому ми провели рандомізоване проспективне відкрите дослідження, в якому було залучено двісті двадцять два пацієнти. Воно продовжувалось протягом трьох місяців. Це було лікування плюс три місяці спостереження. Ми проводили кольпоскопію, біопсію, цитологію і пі шістнадцять Кі шістдесят сім, новітні маркери. І сьогодні ці біомаркери фактично стали новою нормою для скринінгу. І в Швейцарії після вже тридцяти років ми не робимо цитологію, ми відразу перевіряємо ве пе ел. І критерії включення було всі стадії ЦИН два або ЦИН один, імуноцитохімія П шістнадцять, ЦИНТЕК позитивний. Тобто, як я сказав, шкідники вилучаємо відразу для того, щоб зберегти сад. І ви тут можете бачити різні цини. І якщо ви подивитесь сюди, цин один, то він прогресує до карцинома інситу на одинадцять відсотків. Но ми знаємо, що в довгостроковому періоді це може бути навіть і більше, і може відбутися навіть і раніше, тому що це динамічний процес і в часі. І е, групи були розділені. Ось Дефлагін, це вагінальний гель, високосупресний, антиоксидативний та адсорбуючий. А група два була на спостереженні динамічному, тобто ми хотіли зробити ось таке подвійне сліпе дослідження спочатку, проте потім обговорили і подумали, що дійсно маємо контролювати, як це відбувається в реальності, в реальному житті. І ось тут ви бачите графік процедур. Як я сказав, ми зробили кольпоскопію Цинтек плюс і кольпоскопію цитологію, гістологію. І ось в такому рандомізованому дослідженні такі фактори ніколи не, скажімо, не застосовуються. Якщо ви подивитеся на демографічні дані активної групи, тобто групи лікування на Дефлагін і контрольну групу, ви бачите, що в обох групах у нас Були практично однакова кількість пацієнтів і, в принципі, однакова, однаковий розподіл. І коли ви подивитесь на цин один пі шістнадцять, цин два, то в групі лікування було більше цин два, ніж в контрольній групі, і, і в контрольній групі було більше цин один пі шістнадцять. Тобто, якщо ми думали, що якщо це все спрацює в групі лікування, то це спрацює і на цин один. Тобто, якщо ми доб'ємося регресії цин два до цин один, і як я вам показав на попередньому слайді, тому і в контрольній їх було, таких було менше. І ось результати ми бачимо. Що ми зробили? Це гістологія, кольпоскопія після трьох місяців. Чому? Тому що в деяких центрах вони сказали, якщо не буде кольпоскопії і не буде ураженої кольпоскопії, вони не будуть робити гістологію та біопсію. І тому ми зробили тільки цитологію для них. І ось ви тут бачите дві групи. Ось контрольна група і успіх, як бачите, був о, дійсно помірний, тобто мало було успіху у порівнянні з групою на е, дефлажині. І ми навіть е, не подумали, що такий гель спочатку може дійсно спрацювати е, і в середовищі дати отакий ефект потужний. Тут ви бачите результати по В П Л. І навіть тут ми були дійсно здивовані, бо висхідні, ви бачите ризик, ось цей е, сіра така область, і в активній групі, тобто в групі лікування. І тут ми бачимо дійсно е, велика елімінація, суттєва елімінація В П Л, тоді як в контрольних це навіть трохи підвищилося, тобто не тільки залишилося на тому ж самому рівні, а ще й трохи підвищилося. І тепер ми контролюємо гістологію е, три місяці по тому. І о, тут була гістологія, кольпоскопія, і у контрольній групі було набагато більше цин два і цин один пе шістнадцять, тоді як в групі лікування, тобто в активній групі, як бачите, тільки ось один цин один і один пе шістнадцять був, і все, залишився. Ось В П Л, ну що вам сказати, А, ви бачите, що це навіть шістнадцять і вісімнадцять а, а, будуть е, зникати, двадцять відсотків будуть, будуть персистувати, тобто сама по собі, вона не сама по собі ця інфекція, і деяка частина приведе до раку усім вірусі. І тому нам необхідні е, біомаркери клітинного циклу, бо сам по собі H P V, тобто В П Л, недостатній як параметр. І тому Вінсенсен і Кларк, це дійсно дуже потужний центр, великий центр в, в Сполучених Штатах Америки, дуже багато даних, і вони використовували ось ці P шістнадцять K шістдесят сім біомаркери в клітинного циклу, і вони прийшли до висновку, що нам цитологія, в принципі, на, тепер необхідна. Достатньо тільки H P V, та, тобто В П Л і CINtec Plus. Достатньо, бо цитологія дає дуже багато варіабель-, варіабельності в результатах в самій, в одній тій же лабораторії самі, і між лабораторіями дуже велика варіабельність по результатах. І таким чином ми не можемо йти так з цим далі. І вони віднайшли, що CINtec Plus і P шістнадцять K шістдесят сім самі по собі дійсно зменшили кількість жінок, яким потрібно подальше спостереження, і це дійсно дуже велика перевага, бо це економить і кошти в цілому. І ось тут ви бачите нашого власного пацієнта. Тут завжди ось K I шістдесят сім і P шістнадцять, тут вони такі коричневі на цитології. І тут, знову ж таки, тут пояснюється, в яких клітинних циклах K I шістдесят сім активний. І тут разом з P шістнадцять. І тут ви бачите приклади K I шістдесят сім і P шістнадцять позитивні. Для того, щоб це зрозуміти, це як, як ось автомобіль. P шістнадцять – це тормоз, а K I шістдесят сім – це якраз газ. І коли вони всі обидва потужні, тобто ми штовхаємо тормоз, Тобто пі шістнадцять високий, то кей шістнадцять буде низький, тому що пі шістнадцять тормоз, це тормозить, і тоді кей шістдесят сім не спрацює. Коли вони обидва на високому рівні, це значить, то вже є розрив на клітинному циклі, і клітини вже не працюють так, як потрібно, тобто там аномальний цикл. І тут ви бачите, як це все працює. Ось продуктивна інфекція. Ви бачите, що навіть пі шістнадцять кей шістдесят сім теж вони задіяні в цикл продукції. І ранні гени вже зв'язуються з, з протеїном пі п'ятдесят три і, і протеїном ретинобластоми. І разом це з кофакторами буде, скажімо, плюс це буде запалення, накладається споживання алкоголю, паління, і йде дезінтеграція клітин, і все це рухається, скажімо, в напрямку злоякісності. І для того, щоб вам ще показати пі шістнадцять кей шістдесят сім, як вони тут використовуються. У В П Л пов'язаним раком ми бачимо, що більше і більше раків шийки матки вони пов'язані з В П Л, і цей пі шістнадцять кей шістдесят сім. Ми бачимо от подвійне фарбування, як працює, і показує інтеграцію В П Л. Тоді як в інших типах раку шийки матки, ось тут ви бачите, які не пов'язані з В П Л, ми бачимо тільки маркер проліферації, який тут у нас задіяний. А тут ви бачите еволюцію а, от п'ятнадцять, тринадцять, тридцять сім років, п'ятнадцять, тридцять, сорок п'ять років. Як бачите, ось починаючи у молодому віці В П Л з'явився, як він себе веде, він позитивний, проте не створює проблем у довгостроковій перспективі. Тільки пізніше ми бачимо, що він інтегрується. І пі шістнадцять і шістдесят сім, які вже стають позитивними.
Тепер ви бачите результати цитології, цитологічних досліджень. І в висхідних, от, на вхідному рівні три і шість місяців, ви бачите, ми зробили в групі лікування і в контрольній групі. І ви бачите, що ми розділили цитологію по високому ризику, це рожевим, і е, таким сірим це низькоризикова цитологія. І ви бачите, що знижуються високі та низькі ризики в групі лікування. Ми бачимо прогрес, деякий прогрес в контрольній групі, скажімо, тобто йде дещо регресія. Проте, коли ми розглянемо на біомаркери клітинного циклу, ми побачимо ось таку картину. В нас тут пі шістнадцять і Кі шістдесят сім негативні, це голубим, а сірим пі шістнадцять, Кі шістдесят сім позитивні. І ви бачите, що в групі дефлагіном лікування, що практично зникли. І це дійсно просто дивно, диво. А в контрольній, як бачите, практично, скажімо, прогрес дуже мало. Як бачите, наскільки є вплив на процес канцерогенезу у піхві, навіть при поверхневому впливі. І первинна кінцева точка – це гістологія, цитологія, регресія на, за три місяці, вторинна, тобто це ейч пі ві Синтек плюс, в принципі, небажаних проявів практично не було, тобто це дещо зміни в середовищі піхві, деякі це під впливом адсорбції, вплив на вагінальне середовище, тобто після адсорбції токсичних матеріалів та вірусів.
Ми е, віднаходимо і антивірусний ефект в лимонній кислоті, і далі дуже потужний ефект е, лимонної кислоти і е, селеніту. І е, практично не було системної абсорбції е, селеніту. Як бачите, в цій роботі було задіяно дуже багато людей. Ми зробили це дослідження в декількох центрах і залучили чеські центри, в них був дуже потужний а, а, потенціал кольпоскопії, тому що вони а, вже мають багаторічний досвід, як використовувати ці кольпоскопічне обладнання. І, і на цьому, так, поки що не знаю, що я маю зробити, так, щоб це закрити. Ну, на цьому хочу завершити свою презентацію. Чи мене чують? Бо я вже завершив свою презентацію. Ви мене чуєте?
Да, добрий вечір. Дякуємо за дуже цікаву презентацію.
Добрий вечір.
Добрий. <laughs> Дякуємо за дуже цікаву інформацію. І е, це та інформація, яка е, дуже, е, можна сказати, актуальна, нова, тому що е, за рахунок е, цього препарату Дефлагін, гель, е, знімаються епітеліальні якісь реакції, реактивні процеси в епітелію шийки матки, і таким чином ми бачимо зниження ЦИН два до ЦИН один і е, так далі. Дякуємо, дуже цікаво. А ми будемо мати це на увазі і будемо намагатися внідряти в нашу практику. Так.
Так, так, це дійсно дуже цікава інформація. І про механізми, про механізми дії варто говорити і варто розуміти. Я думаю, що подальші дослідження нам теж будуть відкривати багато цікавого. Дуже дякуємо, дуже дякуємо за чудову презентацію, за дуже цікаві ем, дані. І я думаю, що перспектива цих досліджень ще є, тому що це абсолютно інноваційно, да, говорити, що от є якийсь місцевий препарат, який зменшує ве пе че навантаження, який лікує цин. І тому ми говоримо про те, що є позитивні результати, однак я думаю, що подальші дослідження будуть далі проводитись теж.
І в нашій країні також ми почнемо це робити, тому що ми зацікавлені цим препаратом і почнемо е, також спостерігати за групою хворих, враховуючи ваш опит, ваш досвід.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо, що приєднались до нашого, до нашої конференції і сподіваємось побачити вас в Києві. І будемо раді на майбутнє запросити вас в Київ, в Україну, як тільки з'явиться така можливість.